Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Сьогодні я хочу запропонувати вам поекспериментувати з плавучістю предметів різної форми. Але спочатку давайте з'ясуємо, що ж таке плавучість. Плавучість – це здатність предметів втримуватись на поверхні рідини. Наше глобальне завдання – зрозуміти, чому кораблі не тонуть. Для цього проведемо простий експеримент з плавучістю предметів різної форми. Для експерименту нам знадобляться ємність з водою, пластилін і ложка. Починаємо експериментувати. Формуємо кульку з пластиліну. Закидаємо кульку у ємність з водою. Що сталося з кулькою? Так, кулька відразу пішла на дно. Дістаємо кульку. Добре вимішуємо та формуємо човник з піднятими краями. Занурюємо човник у ємність з водою. Що ми бачимо? Правильно, човник залишився на поверхні води. Він стабільно плаватиме, доки всередину не потрапить вода. Так само поводять себе справжні кораблі. Є дві причини, що пояснюють різну поведінку однакового за вагою шматочка пластиліну. Причина перша. Плавучість залежить від форми. Чим більше води витискає предмет під час занурення, тим з більшою силою він виштовхується вгору. Пластиліновий човник відразу витискає воду не тільки своїм розпластаним тілом, а й пустотами, тобто витискає більшу вагу води, ніж він має сам. Виштовхуюча сила перевищує вагу човника, тому маленький кораблик і великі кораблі тримаються на поверхні. Якщо занурювати пластилін кулькою, занурюваний об'єм буде меншим за всю кульку. Те ж саме трапляється з кораблем, який вертикально йде на дно. Виштовхуючої сили недостатньо, щоб утримати предмет на поверхні. Причина друга. Плавучість залежить від щільності предмета. Щільність – це відношення маси тіла до об'єму. Сила води втримає тільки таке тіло, щільність якого менша за щільність води.
Кораблі не тонуть саме через повітряні порожнини, що містяться всередині конструкції. Ця властивість води допомагає підводному човну занурюватися і спливати. У фазі занурення повітряні порожнини заповнюються водою, а для зближення з поверхнею воду витискає стиснене повітря зі спеціальних балонів. Сподіваюся, вам сподобався експеримент, тож спробуйте його повторити вдома, а я чекатиму на фото вашого експерименту. Дякую за увагу! До нових зустрічей!